Попри складну економічну ситуацію, уряд провів вже другу індексацію пенсійних виплат під час повномасштабної війни. Так, за березень виплачені всі пенсії, які за результатами індексації зросли на двадцять відсотків. Індексація торкнулася десяти з половиною мільйонів українських пенсіонерів. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль на засіданні уряду двадцять восьмого березня розповів, кому у квітні будуть підвищувати пенсії.
Тепер у квітні буде здійснено автоматичний перерахунок пенсій для працюючих пенсіонерів з урахуванням збільшеного трудового стажу. Таке підвищення торкнеться близько шестисот тисяч українців. Розуміємо, що громадяни пенсійного віку потребують особливої підтримки під час війни, тому знайшли ресурси, проіндексували пенсії, продовжили доплати, надаємо субсидії та пільги, допомагаємо всім, хто цього потребує. Ми вдячні нашим міжнародним партнерам, завдяки яким можемо повною мірою та вчасно профінансувати всі критичні видатки нашого бюджету. Вдячні українському бізнесу та всім платникам податків. Усі кошти, які ви платите в бюджет, ми спрямовуємо на нашу армію та безпеку.
Прем'єр-міністр заявив, що розмір середньої пенсії в Україні після індексації з першого березня перевищив показник у п'ять тисяч гривень. Квітневий перерахунок означає урахування того трудового стажу, який пенсіонери отримали, починаючи з попереднього перерахунку таких пенсій, тобто за збільшений страховий стаж. Така надбавка до пенсії носить індивідуальний характер.